І так, сьогодні стародавня Фінікія. Це декілька міст, які були містами-державами і знаходилися на узбережжі Середземного моря. Неподалік ось Ізраїль, який ми дуже скоро будемо проходити. Ось тут острів Кіпр, ось тут Єгипет давній трішки далі. Це все регіон Близького Сходу, який є певною мірою колискою цих давніх цивілізацій. Тір, Сідон, Бібл, Угарит. Чотири головні міста, міста фінікійців, які були основою їх культури. Головними заняттями фінікійців були торгівля і ремесло. Це найкращі мореплавці, які колонізували Середземне море і підтримували торгівлю в усіх цих краях. Торгівля – це неймовірно важлива річ для розвитку будь-якої держави, тому що якщо ви щось виробляєте і не можете продати, ви не будете це виробляти в подальшому. А якщо можете, ви будете виробляти більше. Таким чином, торгівля дуже сильно стимулює розвиток будь-якої економіки, і тут вплив фінікійців на стародавній світ важко переоцінити. Це все було дуже і дуже важливо. Крім торгівлі, вони займалися ремеслом, оскільки частину тих товарів, що вони продавали, вони самі створювали. Займалися рибальством.
А це записувати?
Ні, просто запам'ятайте, я думаю, що ви такі речі запам'ятаєте. Кораблебудуванням, садівництвом, а також з поганих дуже речей, яким вони займалися, це піратство і работоргівля. Інші народи були часто менш вправними моряками, і піратки, фінікійці їх часто грабували. Так само, як вони грабували сусідні народи певні, щоб забирати звідти людей і продавати у якості рабів. Для фінікійців було все одно, чим їм торгувати. Головне, щоб отримувати кошти. Ще один секрет успіху фінікійців в тому, що в них там неподалік росло таке дерево, яке називається ліванський кедр. Дуже потужне, дуже якісне, висота його досягає 50 метрів, і з неї фінікійці робили свої човни, які були дуже, дуже добрими, далеко плавали. Ну і ви бачите реконструкції торгівельних кораблів фінікійців зараз на екрані. Звичайно, там поєднувалися парусні вітрила з веслами, на яких сиділи зазвичай раби. Ви бачите метрополію, власне, центр фінікійської культури, і бачите те, які землі фінікійці колонізували і з якими землями фінікійці торгували. Ось, нагадаю, Фінікія, східне Середземномор'я, а допливали вони аж до сучасної Іспанії і створили тут, наприклад, колонію Карфаген, дуже велику, ми про неї ще не раз будемо згадувати в курсі історії 6 класу. Це все фінікійські міста, засновані колонії. З Франції, території Франції вони везли олово.
Все, що червоного кольору, то це все Фінікій. Ну, Фінікій.
Да, це все фінікійські колонії. Да, абсолютно вірно. Те, що тут рожевого кольору, це фінікійські колонії. Ось. З цими колоніями вони торгували, а також торгували з сусідніми народами, і крім рабів і кедрової деревини, вони продавали оливки, скло, метали, червону фарбу і пурпурову тканину. Про неї ми поговоримо трішки більше, тому що це один з головних взагалі винаходів фінікійців, за допомогою якого вони багатіли. Справа в тому, що неподалік фінікійського узбережжя жили ось такі молюски. Вони їх виловлювали і витягували з них ось такий фарбник, який допомагав дуже якісно фарбувати тканину у фіолетовий колір. Людей, іноземців, це вражало, вони готові були платити великі кошти задля того, щоб купити цей фарбник. Ну і, звичайно, фінікійці з задоволенням все це продавали. Тому фінікійці не тільки вправно торгували, але й певні речі винайшли, які давали їм ще більше збагатитися. Запишіть, будь ласка, винаходи фінікійців, дві крапки. І перший винахід, який ми запишемо, це фінікійський пурпур. Як випишете, знову ж прохання підняти руку, тоді рушимо далі. І так, другим винаходом фінікійців, запишіть, будь ласка, було фінікійське скло. Скло взагалі виробляють з піску, пісок переплавляють під високою температурою, і він перетворюється на ось таку скляну масу, яку вже можна обробляти. З скла вони робили вази, які продавали, намиста, ну і багато інших речей. Запишіть другий винахід фінікійців – це фінікійське скло. Ну і ви бачите, як воно виглядало. Далі фінікійці винайшли алфавіт. Найважливіший, з моєї точки зору, їх винахід, запишіть, будь ласка, три, це фінікійський алфавіт. Всі сучасні алфавіти походять від фінікійського алфавіту. Це важливо знати. І англійська абетка, і німецька, і французька, і арабська. Всі сучасні народи, які користуються алфавітом, мають алфавіти, які походять від фінікійського. А єгиптяни користувалися ієрогліфом, там зображення значило якесь слово. Там також ієрогліфами писали в Месопотамії, яку ми нещодавно проходили, там був клінопис. А фінікійці, вони винайшли саме літерами писати, так само, як пишемо ми це зараз. І так, перша літера фінікійського алфавіту називалась алеф. Я вам її намалюю трішки інакше. Як ви думаєте, яку тварину нагадувала ця літера?
Оленя.
Козла.
Козел.
Козел, олень, ще які є версії?
Бик.
Бик, да, справді це в нас бик. А літера А, алеф в фінікійській мові значить бик. Всі літери називалися словами, перша літера яких, власне, і була буквою. Алеф – це бик, перша літера – це бик. Друга літера, що ви кажете? Ні, ну просто запам'ятайте. Я думаю, можете написати алеф бик, щоб запам'ятати.
Записывай.
І так, далі друга літера фінікійського алфавіту – це бет. Ну, я думаю, тут набагато складніше додуматися, здогадатися, тому що вона не схожа абсолютно на свій об'єкт. Бет – це дім. Ну, дім, бо я б намалював ось так. Але вони його малювали якось більш схематично, і бет – це дім фінікійською мовою. Запам'ятайте, алеф – бик, бет – дім. А далі ось...
Це схоже на кришу з димоходом.
Да, до речі, да, абсолютно вірно.
Переписувати цю таблицю?
Ні, табличку записувати не будемо, я просто вам декілька літер покажу, і ми знову, я думаю, здогадаємося, що вони позначають. І так, а видно вам, да, алфавіт фінікійський? Я закреслю те, що значить ці літери, ось, і ви спробуєте здогадатися. Ну, певні речі тут можна здогадатися, певні абсолютно неможливо. Ну, давайте спробуємо. І так, алеф ми знаємо, бет, гімел. На що схоже гімел? Я підкажу, що є одне слово англійською мовою, яке походить від цих фінікійських слів, ну і значить приблизно...
Жираф, жираф, жираф.
Camel, это как его там?
Жираф.
Ой, верблюд,
Это що?
Верблюд, верблюд.
верблюд, верблюд.
Это верблюд, да. Camel – це верблюд. Гімел – це теж верблюд. Далі далет не можна. Я б ось вав, певна, схожа літера на своє значення. Що вам нагадує?
На крюк.
Крюк близько.
На гаечный ключ.
Гаечний ключ дуже близько ще.
Гаечный ключ.
Але
Що?
Расческа. Гребень.
ні, гребень далі вже. Гаєчних ключів у фінікійців не було. А який в них інструмент був насправді схожий на це?
Заточка?
Рогатка.
Ну, рогатка ні, це ж не інструмент. Це насправді цвях, гвоздь. Я би сказав, що схоже, да?
Ого.
Далі, наприклад, йод. На що схоже йод?
На человечка.
На человечка. А на какую, может, часть тела человечка?
На тело, руки.
Рука, руки и нога.
Да, это похоже на руку, да, это похоже на руку, такая костлявая рука, я би сказав.
Руки, ноги.
Ось, у фінікійський алфавіт йод – це літера, яка значила в нас якраз руку. Ось, бачите, це літера. Далі давайте, ну, я розумію, що певні тут догадатися не можна, але, наприклад, мем. Мем – це вода. Наприклад, айн, на що схожа літера айн? Тут точна аналогія.
На сонце, сонце.
На
Сонце або,
Або луну, луну.
луну.
Луну. Луна.
ну, або, що ще в нас є кругле?
Земля.
Мячик.
Ну, вони ще не знали, що земля кругла. Ще що?
Марс. Планета.
Ні. Ну, хтось сказав правильну відповідь, я почув серед вашого багатоголосся. Айн – це око. Це людське око. Воно теж кругле, ну і люди...
А,
Да.
Око.
Ну, давайте ще одну літеру здогадаємося. Як ви думаєте, що ось це може позначати?
W.
Ну, W.
W.
Горы, горы, горы.
Зуб. Вода.
Зуб, зуб. Хто сказав зуб?
Я запомнила.
Да, це насправді... А, ти запам'ятала, ти бачила до цього.
Ну вот, да, картинку.
Ну, ось такий фінікійський алфавіт. Якщо хочете з друзями переписуватися якоюсь таємною мовою, ось вам фінікійський алфавіт. Серед його особливостей
Пока их нарисуем, 5 лет пройдет.
не пройдет. А ну, ребята, она рисуется не сложнее, чем наши буквы. Ну что, это А рисуется сложнее, чем наша А? Come on.
Вот это
Вот.
Зато мама не узнает ничего.
подборка.
Подборка, ну, подборка, да. Ще декілька речей про фінікійський алфавіт. Справа в тому, що фінікійський алфавіт, він писався зліва направо, так само, як пишуть сучасні євреї, сучасні араби. Це перше. Друга річ, те, що... Так, в когось заважає знову мікрофон ввімкнений. Так, дякую. Знову ж таки, ви маєте розуміти, що вони не писали голосних літер. Давайте напишу, чиє ім'я, ну приблизно. Я фінікійською так володію дуже приблизно, але ось, наприклад, давайте Денис. Ось, Денис малюємо далет, далі нун, а далі літера нун, знайду, де і вона, да, ось тут пишеться отак, от нун, і остання літера самех.
Так.
Самех, ну тут може бути ют, може бути ют, тому що вона позначає і, але вона не завжди писалася, але запишемо Д, Ні,
А то есть це треба читати зліва направо, так?
зліва направо, да, тому що в усіх семітських мовах читається все зліва направо. Денис, і зараз знайду С, Шин, ну це зазвичай не так, тут самех, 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 я знайду самех, да, ось так.
І риба,
Ось так ім'я Денис писалося б фінікійською мовою.
риба,
Так, ну можете кожен свої,
є, риба, рука і подарок.
ну приблизно так, да.
Ні?
Я думаю, що ви зрозуміли принцип фінікійського алфавіту, і ми можемо рухатися далі.
Подборка. Подборка. А я намалював також, ну, алфавіт, я ж вам надсилав.
Ну, єгипетські єгиптяни ж не алфавітом писали зазвичай, але імена власні писали, да, чимось схожим на алфавітне письмо. Так, цифри фінікійські, я думаю, ми проходити не будемо, тут більш-менш зрозуміло.
Инопланетяне.
Інопланетяне, ми всі інопланетяне. І так, наступна тема, запишіть, будь ласка, фінікійська колонізація. Дуже важливо, я казав, що фінікійці були мореплавателями, вони дуже активно торгували з іншими народами і вони засновували колонії. Випишіть, будь ласка, визначення колонізація, ми до нього ще дуже багато разів будемо повертатися. І підніміть руки, коли випишете.
Ну, ось ви бачите зображення реконструкції фінікійської торгівлі в колоніях. Ну, приблизно так, як в мене на фоні стоїть, так і тут фінікійська торгівля в колоніях. А далі, Карфаген був найбільшою колонією, ви її бачили на карті. Це колонія, яка знаходилася на півночі Африки, і ми до неї ще не раз повернемося. Там був найбільший порт. Також вважається, що фінікійці обплили хоча б один раз Африку, вони про це писали, і переконалися, що вона майже з усіх сторін оточена водою.
Ми по географії.
Що-що?
Ми в географії це проходили.
Ну, по географії ви проходили скоріше Васко да Гама, я думаю, людину, яка подорожувала вже в новий час, а фінікійці, вони теж були мореплавцями, але ось я думаю, що це питання щодо Африки є доволі дискусійними. А найбільша колонія, найбільше місце фінікійців, і зовсім трошки про фінікійську релігію. У фінікійців була доволі жорстока релігія, це їх один з головних богів, якого звали Ваал. Ваал в перекладі з фінікійської мови – це господин або хазяїн. І вони часто приносили людські жертви. Ось, власне, ви бачите, Ваал, такий теж бик, всередині якого полум'я, і туди могли кидати навіть немовлят. На жаль, бувало все доволі жорстоким. Вони вважали, що людські жертвопринесення, вони більше задобрюють богів, і якщо богам приносити дітей, то боги там допоможуть дати, наприклад, дощ в той час, коли потрібно, або перемогти ворогів. Ну і взагалі, насправді, фінікійці не відрізнялися від інших народів тодішнього часу, тому що тоді всі були більш-менш жорстокими, і майже в усіх тодішніх народів були також і людські жертвоприношення. Ну, ось бачите, да, можна.
А можно вопрос? А как они через, ну вот, там же есть, то есть, один большая дырка, ну, там, где огонь, и маленький, туда тоже детей кидали?
Не, они только в большую. Я думаю, что они много детей за один раз, это только в очень отдельных случаях. Но думаю, что они все-таки не настолько сумасшедшими были, чтобы вот много детей за раз приносить в жертву. Ну, ось ви бачите зображення, да. А ось зображення, як жерці приносили богам усе це. Але, ну, щоб завершити на якійсь позитивній...
Принесение жертвы.
Да, принесення жертви, да. А завершити на якійсь позитивній ноті, все-таки релігія фінікійців була типовою, а те, що вони були мореплавцями, винахідниками, це було найголовніше, і за це їм потрібно сказати дякую за те, що вони зробили, зокрема, для всіх народів світу і для нас також. Ось так.